Божі слова на кожен день. Цикл життя і смерті послідовників Бога. Далі поговоримо про цикл життя і смерті тих, хто слідує за Богом. Це стосується і вас, тож будьте уважні. Спершу подумайте, на які категорії можна поділити послідовників Бога.
Обрані Богом люди та прислужники.
Справді, цих категорій дві – обрані Богом люди та прислужники. Спершу поговоримо про нечисленних людей, обраних Богом. Кого називають обраними Богом? Коли Бог створив усе суще та виникло людство, Бог вибрав громаду людей, які б слідували за ним. Їх називають просто обраними Богом. Божий вибір цих людей мав особливі масштаби та значення. Його масштаби особливі тим, що вони обмежені кількома обраними, які мусять приходити, коли Бог виконує важливу роботу. А в чому полягає значення цього вибору? Оскільки ці люди були громадою, обраною Богом, то значення їх вибору величезне. Тобто Бог бажає зробити цих людей довершеними і удосконалити їх, і коли його роботу управління буде завершено, він здобуде цих людей. Хіба це значення не величезне? Отже, ці обрані мають для Бога величезне значення, бо вони ті, кого Бог має намір здобути. Що ж до прислужників, то зараз на хвилинку відірвімося від питання завчасного Божого призначення та спершу поговоримо про їхнє походження. Прислужник – це буквально той, хто служить. Такі люди тимчасові. Вони служать недовгостроково й недовічно. Їх наймають або вербують на певний строк. Походження більшості з них таке, що вони були вибрані з невіруючих. Вони прийшли на землю, коли було постановлено, що вони візьмуть на себе роль прислужників у Божій роботі. У попередньому житті вони могли бути тваринами, а могли бути і невіруючими. Таким є походження прислужників.
Поговоримо про обраних Богом людей докладніше. Коли вони помирають, то потрапляють у зовсім інше місце, ніж невіруючі та різні віруючі люди. Це місце, куди їх супроводжують ангели та Божі посланці. Це місце, яке адмініструє особисто Бог. І хоча там обрані Богом люди не можуть бачити Бога на власні очі, це місце не схоже на жодне інше в духовному світі. Це інше розташування, куди після смерті потрапляє ця частина людей. Коли вони помирають, їх теж суворо перевіряють Божі посланці. А що саме підлягає перевірці? Божі посланці перевіряють, якими шляхами ці люди йшли протягом життя у своїй вірі в Бога, чи не виступали вони за цей час проти Бога, чи не проклинали Його, чи не коїли тяжких гріхів і зла. Ця перевірка дає відповідь на запитання про те, дозволено певній людині залишитися, чи вона мусить піти. Що означає піти? І що означає залишитися? Те, чи мусить людина піти, вирішується на основі її поведінки і визначає, чи залишиться ця людина в рядах обраних Богом. Коли людині дозволяють залишитися, це означає, що вона зможе і надалі перебувати серед тих, кого Бог довершить в останні дні. Для тих, хто залишається, у Бога є особливі розпорядження. У кожний період своєї роботи Він посилає таких людей діяти як апостоли чи виконувати роботу з відродження церков або догляду за ними. Але люди, здатні на таку роботу, не перевтілюються настільки часто, як невіруючі, що перероджуються з покоління в покоління. Натомість ці люди повертаються на землю відповідно до вимог і етапів Божої роботи, перевтілюючись не так часто. А чи є якісь правила щодо того, коли вони перевтілюються? Може, раз на кілька років? Чи приходять вони з такою частотою? Ні. Це все залежить від роботи Бога, від її етапів і його потреб, і ніяких усталених правил тут немає. Є лише одне правило: коли в останні дні Бог виконуватиме заключну стадію своєї роботи, усі ці обрані люди прийдуть на землю, і цей прихід буде їхнім останнім перевтіленням. А чому так?
Це ґрунтується на результаті, якого має бути досягнуто під час останньої стадії Божої роботи, бо під час цієї останньої стадії роботи Бог зробить цих обраних повністю довершеними. Що це означає? Якщо під час заключної фази ці люди будуть довершені та вдосконалені, то вони більше не перевтілюватимуться, як раніше. Процес їхнього людського буття остаточно дійде кінця, як і процес їхнього перевтілення. Це стосується тих, хто залишиться. Куди ж дінуться ті, хто не може залишитися? Ті, кому не дозволено залишитися, мають своє належне місце призначення. Передусім, вони теж понесуть покарання за свої злі вчинки, зроблені помилки та скоєні гріхи. Коли вони будуть покарані, Бог відповідно до обставин улаштує так, щоб вони або відправилися до невіруючих, або опинилися серед різних віруючих людей. Інакше кажучи, для них є два можливих результати. Один – це понести покарання та, можливо, після перевтілення жити серед людей певної релігії, а другий – стати невіруючими. Якщо вони стануть невіруючими, то втратять усі можливості. Але якщо вони стануть віруючими людьми, наприклад, християнами, то в них іще буде можливість повернутись у ряди обраних Богом людей. Тут дуже складні взаємозв'язки. Словом, якщо хтось з обраних Богом людей зробить щось таке, що образить Бога, то він буде покараний так само, як і всі інші. Візьмімо, наприклад, Павла, про якого ми раніше говорили. Павло – це приклад людини, яку карають. Ви починаєте розуміти, про що я говорю. Чи коло обраних Богом людей визначене раз і назавжди?
Так, здебільшого.
Більша його частина визначена раз і назавжди, але невелика частина – ні. Чому саме? Тут я назвав найочевиднішу причину – скоєння зла. Коли люди коять зло, Бог не бажає їх, а коли Бог їх не бажає, то Він укидає їх до різних рас і типів людей. Це позбавляє їх надії й ускладнює їхнє повернення. Усе це стосується циклу життя і смерті обраних Богом людей.